Гробниці нагадують про минуле, але Христове Воскресіння відкриває двері в майбутнє. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми звернемо увагу на величне майбутнє, яке Господь готує для своїх дітей. Ті, хто дивився відомий фільм «10 заповідей», мають хоча б загальне уявлення про велич і розкіш стародавнього Єгипту. Вчені нараховують близько 170 відомих фараонів, які правили цією країною. Багато з їхніх поховань було розграбовано. Проте 4 листопада 1922 року археологічна команда на чолі з британським єгиптологом Говардом Картером відкрила гробницю фараона Тутанхамона, який правив у 14 столітті до нашої ери. Тутанхамон зійшов на трон у віці близько 9 років і помер у 18. 16 лютого 1923 року команда Картера увійшла до запечатаної поховальної світлиці Тутанхамона. Світлиця була покрита золотом і прикрашена містичними символами захисту. Всередині саркофага знаходилася непорушна мумія, обгорнута 143 ювелірними прикрасами та вкрита знаменитою синьо-золотою поховальною маскою. Протягом майже 10 років після відкриття Картер фотографував і каталогізував усі 5398 предметів, знайдених у гробниці. Серед них були трон, луки для стрільби, сурми, чаша у формі лотоса, їжа, вино, сандалі, білизна з нової тканини та церемоніальний вітрильний човен, що символізував подорож фараона у потойбіччя. Стародавні єгиптяни вірили, що тіло є домом для трьох частин душі – Ка, Ба і Ах. Без тіла ці частини не могли взаємодіяти, і людина переставала існувати. Процес муміфікації, супроводжуваний ритуалами і молитвами, мав на меті зберегти тіло цілим для потойбічного життя. Гробниці були наповнені всім необхідним, щоби зробити цю подорож максимально комфортною. 10 кар, які передували виходу ізраїльтян із Єгипту, були Божими судженнями проти єгипетських марновірств. У протилежність муміфікованим тілам єгиптян, Бог обіцяє своїм послідовникам нові, прославлені тіла і вічне життя з ним на небесах. Апостол Павло пише: «Адже наше життя на небесах, звідки і очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла».
Павло закликає віруючих не зосереджуватися на земному, а звертати свій погляд на небесне, де наше справжнє життя. Ця перспектива кардинально відрізняється від світогляду фараонів, які вкладали всі свої ресурси в підготовку до потойбічного життя, залежного від фізичного збереження тіла. Для християн життя на землі – це тимчасове, а небеса є справжнім домом. Фараони прагнули безсмертя через збереження своїх тіл, але це не гарантувало їм духовного життя. Християнська надія ґрунтується на обітниці Христа, який дарує не просто продовження існування, а досконале воскресіння у Божій славі. Павло наголошує, що саме сила Христа, яка підкорила смерть і гріх, перемінить наші тіла у прославлені. Це вказує на те, що джерелом справжнього життя є Бог, а не людські зусилля чи ритуали. Християнська віра підкреслює, що вічне життя дається благодаттю через Христа, а не через магічні формули чи матеріальні досягнення. Цей текст спонукає нас не прив'язуватися до земного, як це робили фараони, а жити з небесною перспективою. Наше справжнє життя у Христі. Фараони зводили величні гробниці, але їхні надії виявилися марними. Християни покликані вкладати свої зусилля в духовний розвиток, служіння ближнім і будівництво Божого Царства. Помолімось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ту славну перспективу, яку Ти даруєш нам. Ти готуєш, Господи, для кожного вічне життя. Ти, Господи, подаруєш кожному, хто повірить в Тебе, безсмертя. І ми дякуємо Тобі за це. Благослови нас цьому і допоможи нам завжди залишатися Тобі вірними. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В Ісусі Христі ми маємо чудову надію. Нехай ця надія буде вашим натхненням у житті.